Сьогодні ми поговоримо про заробітні плати працівників Набутівської сільської ради. Ідея створення фільму була підказана самими працівниками. Коли вийшов у світ випуск номер три «За справедливість», де було показано витрати бюджету по утриманню апарату Набутівської громади у сумі тринадцять цілих дві десятих мільйона гривень, мені сказали, що в мене викривлене уявлення про заробітні плати працівників сільської ради. Їхні заробітні плати низькі і потрібно підвищувати. Для аналізу я зустрічався з людьми різних професій, які працюють у селі. Разом з ними ми обговорювали цю проблему, їхні доходи. Ви побачите фото працівників професій села і, спілкуючись один з одним, або і самі, можете порівняти їхні заробітні плати, можете порівняти свою заробітну плату, свою пенсію із заробітними платами працівників Набутівської сільської ради. Для порівняння буде надана інформація про нараховану заробітну плату з усіма надбавками працівників Набутівської сільської громади за дві тисячі двадцять другий рік. Дана інформація була надана по депутатському зверненню Набутівською сільською радою. Для прикладу, взято заробітні плати працівників, сума якої більше двохсот тисяч гривень на рік і розташовано в порядку рейтингу.
Суми зарплат подаються округлені і ніяким чином не впливають на аналіз. Не соромтеся, пишіть коментарі до фільму, пишіть свої роздуми про доходи, порівнюйте, підказуйте, давайте поради. Чи й справді потрібно надалі збільшувати видатки на утримання апарату Набутівської сільської ради? Не забувайте ставити лайк, якщо інформація, яку ви отримали, була для вас корисна.
Моє село, мій рідний краю, і горе радість ти перенесло. Для тебе пісню, пісню заспіваю, щоб ти щасливішим було. Моє село, моя колиско, у тебе горе й радість перелю, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Страждань багато відбулось, гіркотні долі неньки України, печаль спадала тінню на чоло, та ти не впала на коліна, моє.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я сказала у вівторок, поцілую разів сорок, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе Молодого з ума розуму звела. А, а, а.
Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я казала у четвер, підем разом на концерт, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. А? О? О? А?
Ти казала, у п'ятницю.
Моє село, моя колиско, у тебе горе й радість перелюб, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Тобі нелегко і тепер, а ти надії нині не втрачаєш, одвічно в срібних піснях перевесла, знов першим сонцем зустрічаєш моє село, моя колиско, у тебе горе й радість перелюб, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Моє село, моя колиско, у тебе горе й радість перелюб, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю.
Ти казала, у п'ятницю підем разом по суницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я казала, у суботу підем разом на роботу, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене ти ж мене
Підманула, підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
До сказаного можна додати лише одне. Не будьте байдужими. Якщо ви будете мовчати, будете чекати нових виборів, коли до вас прийдуть, обнімуть, поцілують вам руки, розкажуть чергові обіцянки, то пам'ятайте, все залишиться без змін. У тих громадах, де є думаючий керівник, керівник, який вміє господарювати, вміє дбати про людей, такі громади розквітають і такі громади стають потрібними для людей.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.